Микола Трублаїні про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий, сказав тоді лебідь. Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебеді не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жаба скрекотушка і питає: «Рибко срібляста, чого ти плачеш?» Розповіла рибка жабці про своє горе. «Я тобі допоможу, – сказала зелена жаба. – Підожди мене тут». Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала: «Ква-ква, ква-ква, ква-ква». Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав: «Цвірінь, цвірінь, цвірінь, цвірінь». Розповіла жаба горобчикові про біду сріблястої рибки і попросила допомогти дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої червоненькі черевички і наказала: «Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати». Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці скрекотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрекотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці.